Всім привіт! Хочу подякувати за мега крутий марафон. Це був мій перший марафон в моєму житті. Е, Скажу вам, мені це дуже сподобалося. Я раніше ніколи не говорила англійською мовою. Я спробувала, і в мене вийшло. Е, Особливо мені дуже сподобалося вчорашнє групове заняття. Це було мега круто, весело, е, цікаво. Час пройшов дуже швидко. Крута вчителька, яка витримувала нас. Е, е, Ну, що сказати, це колосальний досвід е, викладачів. І такі викладачі нам потрібні. Тому я не зупиняюся на цьому. Я обіцяю собі вивчити англійську мову, тому що вона дуже потрібна. І всім вам бажаю також дійти до кінця, до своєї мети. Гарного вам настрою!